А зараз, шановні, з нами на зв'язку Володимир Кудрицький, голова правління НЕК «Укренерго». Пане Володимире, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, пане Дмитре.
Отже, ордери на арешти Міжнародним судом в Гаазі виписано тим, хто здійснював обстріли і руйнував українську енергетичну мережу. Ви можете зараз нам розповісти, які, в принципі, наслідки для України мали ці російські обстріли української енергетичної системи? Ви порахували всі можливі збитки?
Оцінка збитків – це процес, який досі триває. На жаль, ворог постійно атакує енергетичні об'єкти нашої країни, тому до тих вагомих сум, які вже нараховані, додаються нові. Я хочу сказати, що «Укренерго» разом з Офісом Генерального прокурора ретельно документують кожен такий злочин агресора проти української енергосистеми. І ми це робимо для того, в тому числі, щоб Міжнародний кримінальний суд не просто видав ордери на арешт, а й покарав всю ту мразоту, яка обстрілювала українську енергосистему. Я нагадаю, що внаслідок цих обстрілів мільйони українців минулої зими вимушені були періодично бути без електропостачання певний час. І також тільки в нашій компанії 6 співробітників загинули на робочих місцях. І також багато людей загинуло, на жаль, на робочих місцях в інших енергокомпаніях. Тому ці злочини проти людяності, вони повинні бути покарані. І ми зробимо все для того, щоб і покарати негідників, і, безумовно, компенсувати всі ті збитки, які держава-агресор нанесла українській енергосистемі.
Пане Володимире, українська протиповітряна і протиракетна оборона зміцнюється. Крім того, навіть візуально я відзначаю, що відбувається фізичний захист об'єктів української енергетики. Що ви можете сказати про останні спроби росіян зробити цей дисбаланс та чи нанести шкоду українській системі? Наскільки вони активні зараз?
Ну, буквально декілька тижнів тому була дуже потужна серія атак на енергооб'єкти Дніпропетровщини, коли ворог намагався, вочевидь, позбавити електропостачання основні промислові вузли того регіону, де виробляється досить значна частка українського ВВП. І мушу сказати, що незважаючи на інтенсивність атак шахедами, яка навіть зросла в порівнянні з минулим роком, тим не менше вдалося уникнути якихось катастрофічних наслідків і вдалося досить швидко відновити електропостачання не тільки побутовим споживачам, а й промисловим підприємствам регіону. Тому, звичайно, я оцінюю вже, базуючись на фактах, що цього року рівень нашої підготовки є вищим. Ми дійсно робимо багато роботи, пов'язаної з фізичним захистом енергооб'єктів, але не забуваємо, що перше, що нас береже, це наші сили протиповітряної оборони. І вони дійсно творять дива, і ми їм дуже вдячні за те, що вони захищають наше небо все краще і краще по мірі того, як в Україну поступають нові і нові засоби боротьби з шахедами.
А скажіть, будь ласка, Укренерго причетна до формування цього звинувачення в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі щодо російських військових високопосадовців? Ви документуєте, передаєте всі дані стосовно російських ударів по українській енергетичній системі?
Звичайно, ми як оператор енергосистеми, і більше того, ми як оператор тих об'єктів, які найбільше постраждали протягом минулої зими, активно залучені до цього процесу. Як я вже сказав, ми працюємо з Офісом Генерального прокурора для того, щоб зібрати максимально детальні документальні дані для Міжнародного кримінального суду. Ми це робили і продовжимо робити, поки всі винні в цих злочинах не понесуть відповідальність. Я дуже сподіваюся, що ордери на арешт за цими злочинами будуть видані не тільки цим двом людям, яких ви назвали, а також і іншим злочинцям, які, очевидно, координували, планували і здійснювали атаки на українську енергосистему в минулому році.
Список воєнних злочинців точно буде збільшуватись, і дуже символічно, що першими пішли Владимир Путін, так, і Марія Львова-Білова за злочини проти українських дітей, а злочини проти української енергетичної мережі. Зрозуміло, що це теж злочини проти людяності, оскільки енергетична мережа забезпечує процеси життєдіяльності в нашій країні. Отже, процес притягнення воєнних злочинців в тій чи іншій формі триває. Дякую. Володимир Кудрицький, голова правління НЕК «Укренерго», з нами був на зв'язку. Шановні, вдячний за вашу увагу. І, здається, у нас сьогодні вистачало позитивних новин. Це завжди дуже добре. І ми стежили за тим, що відбувалося в акваторії Чорного моря, де було знищено черговий військовий російський корабель, що дуже добре. Що, до речі, поставило в дуже несприятливо з точки зору оборони Кримський чи Керченський міст. Стежимо за розвитком цієї ситуації. Дякую за вашу увагу. Для вас працював Дмитро Тузов. Слава Україні!